Що обрати, ряженку чи кефір? Якщо ви прям думаєте про те, який кисломолочний продукт для вас буде максимально корисний, то я би обрала кефір. Поясню. Ряженка, вона, бачите, якого коричневого кольору? Це топлене молоко, молоко коров'яче збиране, пряжене, закваска чистих культур, молочнокислих термофільних бактерій. Склад просто ідеальний, прекрасний. Але ось це коричневе – це продукти глікації. Продукти глікації запускають процеси старіння. Тобто я розумію, що це смачно, мені це смачніше, ніж кефір, але кефір буде значно корисніший для нашого здоров'я. Якщо подивитись по кількості молочнокислих бактерій, щось я тут не бачу молочнокислих бактерій. А, до речі, дуже круто, Вілла Россо робить з молока А два. Тобто тип казеїну не такий агресивний, як в молоці А один. Ну, це вже, знаєте, для професіоналів, хто в цьому розуміється. Я не бачу кількість молочнокислих бактерій. От було би класно порівняти саме по кількості молочно-кислих бактерій, можливо, на сайті щось є, але тим не менше, все рівно кефір у нас виграє ряженку, кефір у нас виграє йогурт, і ви виграєте, якщо підпишетесь на мій контент і будете знати, як бути здоровим в умовах сучасного світу, що їсти, що не їсти, і щоб ставати здоровішими.